Хастур, також відомий як Король в Жовтому, є міфічною істотою у творах жахів, зокрема в міфології Ктулху. Вперше він з'явився у творчості письменника Амброза Бірса у тисяча вісімсот дев'яностих роках. Але ширшого розвитку цей персонаж набув завдяки Роберту В. Чемберсу, який опублікував збірку «Король в жовтому». Хастур асоціюється з божевіллям, безумством та загибеллю, і його часто згадують у контексті загадкової та небезпечної п'єси «Король в жовтому». Той, хто прочитає або побачить її, ризикує втратити розум. В міфології Лавкрафта Хастур став одним з древніх богів, однак не так детально описаним, як інші боги. Його присутність в історіях натякає на глибокий та небезпечний вплив на розум. А його ім'я нерідко вважають забороненим для згадки. В творчості Амброза Бірса Хастур спочатку з'являється як персонаж або місце, пов'язане з містикою та загадковістю, але не має прямих зв'язків із образом короля в жовтому, який згодом популяризував Роберт Чемберс. Згадка в Бірса. Хастур вперше згадується в оповіданні Гайта Хаурна, опублікованому в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. У цьому творі Хастур виступає як божество пастухів, уособлення доброти, захисту та спокою. Він є досить абстрактною сутністю, символом духовної благодаті та гармонії. У цьому контексті образ Хастура зовсім не пов'язаний із жахами, божевіллям чи руйнуванням. Він виглядає як доброзичливий і майже міфологічний бог. Також у Бірса слово Хастур згадується як назва загадкового міста або місця у творі «Житель Каркози». Ця розповідь описує атмосферу забуття, смерті та зруйнованих цивілізацій, створюючи основу для подальших інтерпретацій у жанрі містичного жаху. Однак Хастур у цьому контексті – лише ім'я, яке пізніше буде розвиватися іншими авторами. Внесок Бірса у міфологію. Хоча Бірс не створив короля в жовтому, його роботи вплинули на подальші розробки цього образу. Його Каркоза стала центральною локацією в пізніших творах Роберта Чемберса і має потойбічний, майже апокаліптичний настрій. Саме у Бірса з'являються перші натяки на таємничий і незрозумілий всесвіт, який буде пов'язаний з іменем Хастура. Таким чином, у творчості Амброза Бірса Хастур – це радше загадковий символ чи місце, ніж конкретний персонаж жаху. Лише з приходом Чемберса і пізніше Лавкрафта він трансформується в істоту, яка вселяє страх і божевілля. У творчості Роберта Чемберса Хастур стає значно більш загадковою та зловісною фігурою, але його образ все одно залишається розпливчастим і оповитим містикою. Чемберс використовує ім'я Хастура у своїй збірці «Король в жовтому».
яка складається з серії оповідань, пов'язаних з загадковою п'єсою. Ця п'єса, також названа «Король в жовтому», відіграє центральну роль у творі і є джерелом божевілля для тих, хто її читає або дивиться. Хастур у «Королі в жовтому». Згадка імені. Хастур не отримує докладного опису у Чемберса, але його ім'я з'являється у текстах п'єси «Король в жовтому». Він пов'язаний із космічними таємницями і зловісними силами. Чемберс залишає багато натяків на природу Хастура, але ніколи не описує його прямо. Це підсилює атмосферу страху перед невідомим. Каркоза і жовтий знак. Ім'я Хастура пов'язане з загадковим містом Каркоза, розташованим у потойбічному світі, який неможливо чітко уявити. Каркоза – це місце, де панують хаос, божевілля і безчасовість. Там часто з'являється король в жовтому, загадкова фігура, пов'язана з Хастуром. Жовтий знак – це символ, який асоціюється з п'єсою та Хастуром. Той, хто знаходить цей знак, приречений стати жертвою жахливих сил. Атмосфера жаху. Чемберс майстерно створює почуття космічного жаху, уникаючи прямих описів. Хастур та король в жовтому представлені як сили, що існують за межами людського розуміння. Їхня природа невідома, але вони несуть божевілля, руйнування та смерть. Характеристика Хастура у Чемберса. Космічність. Хастур асоціюється з потойбічними і позачасовими силами, які перевершують людське розуміння. Жахливість через невідомість. Чемберс уникає прямих описів, залишаючи більшу частину образу на уяву читача. Хастур – це символ невидимого жаху. Зв'язок із королем в жовтому, хоча прямий зв'язок між Хастуром і королем в жовтому не пояснюється, вони часто згадуються разом, утворюючи єдиний комплекс міфології. П'єса «Король в жовтому». П'єса є центральним елементом збірки Чемберса. Вона розділена на дві дії. Перша дія описує Каркозу, короля в жовтому і таємничі події, які ще можна зрозуміти. Друга дія настільки руйнівна для розуму, що будь-хто, хто її прочитає або побачить, занурюється у безумство. Ті, хто стикається з п'єсою, часто згадують Хастура, але це ім'я стає символом невидимої загрози. Вплив на подальшу міфологію. Чемберс не дає Хастуру чіткої ідентичності, але його твори відкрили двері для подальшої інтерпретації цього персонажа.
Говард Лавкрафт та інші автори пізніше інтегрували Хастура в міфологію Ктулху, зробивши його одним із древніх богів. У Лавкрафта Хастур набув рис всесильного божества, асоційованого з хаосом і божевіллям, але основа цього образу – загадковий Хастур Чемберса. Хастур у творчості Лавкрафта має меншу центральну роль, ніж у Чемберса, і часто виступає як фоновий персонаж, згаданий у міфології древніх. Сам Лавкрафт рідко прямо згадує Хастура у своїх творах. Його основний внесок – інтеграція Хастура в розширену міфологію Ктулху через відсилання до ідей Чемберса. Лавкрафт і його послідовники, зокрема, Август Дерлет, значно трансформували образ Хастура, перетворивши його з таємничого символу на могутнє божество космічного жаху. У контексті лавкрафтіанського космосу Хастур постає як одна з древніх істот, які існують поза межами людського розуміння. Хастур у творчості Лавкрафта. Опосередковані згадки. Лавкрафт не приділяє багато уваги Хастуру у своїх текстах. Єдина явна згадка зустрічається в оповіданні «Шепіт у пітьмі». У ньому описано ряд таємничих імен і істот, серед яких згадується Хастур. Це підкреслює його місце серед інших древніх, але нічого конкретного про нього не розкривається. Атмосфера і контекст. У лавкрафтіанському світі Хастур сприймається як космічний жах, божество, що існує за межами людського розуміння. Як і інші древні, він є загрозою для людства, а його сила виходить за межі законів природи та фізики. Хастур символізує страх перед безмежністю Всесвіту. Інтеграція Августа Дерлета. Август Дерлет, один із найближчих послідовників Лавкрафта, значно розвинув образ Хастура, приписавши йому конкретні риси і ролі. Брат Ктулху. Дерлет встановлює спорідненість між Хастуром і Ктулху, зробивши їх родичами. Хастур часто вважається антагоністом Ктулху, хоча це не завжди підтверджується в текстах. Місце у міфології. Хастур описується як істота, що мешкає у зоряному сузір'ї Альдебаран, поблизу Гіад і Каркози. Це пов'язує його з образами Чемберса, але додає космічний масштаб. Символ божевілля і хаосу. Дерлет робить Хастура втіленням деструктивного хаосу, подібного до інших древніх. Він стає небесним божеством, чиє поклоніння приводить до безумства. Характеристика Хастура в лавкрафтіанській міфології.
Сфера впливу. Хастур асоціюється із сузір'ям Альдебаран і жовтим символізмом, включаючи жовтий знак. Він також пов'язаний із потойбічним містом Каркоза, створеним Бірсом. Природа. Хастур залишається загадковим. Його описують як одночасно безтілесного і всемогутнього. У деяких версіях він може бути космічною хмарою, іншопланетною істотою чи навіть концептуальною ідеєю. Культ поклоніння. Існують культи, що поклоняються Хастуру. Вони зазвичай одержимі божевіллям і прагнуть залучити Хастура у світ, що призводить до катастрофи. Роль у космічному жаху. У творчості Лавкрафта та його послідовників Хастур є ідеальним втіленням ідей космічного жаху. Він символізує невимовну загрозу, яка існує поза межами нашого розуміння. Його поклоніння пов'язане з божевіллям, втратою себе та руйнуванням. Як і більшість древніх, він байдужий до людства, але його присутність руйнівна для психіки. Хоча Лавкрафт безпосередньо не розробляв Хастура, його згадка вписала цю істоту в канон лавкрафтіанського жаху, залишивши простір для інтерпретації та розвитку іншими авторами. Образ короля в жовтому та пов'язана з ним міфологія зіграли важливу символічну роль у першому сезоні серіалу «Справжній детектив». Хоча серіал не є прямою адаптацією творів Роберта Чемберса, він черпає натхнення з його збірки «Король в жовтому», а також із лавкрафтіанської традиції космічного жаху. Як король в жовтому інтегрований у серіал. Каркоза в серіалі наповнена атмосферою безумства і хаосу, що перегукується з містичним містом у творах Чемберса, хоча деталі залишаються відмінними. Король в жовтому. У серіалі фраза «Король в жовтому» використовується як частина символіки, пов'язаної з серійним убивцею і культом. Один із підозрюваних згадується як король у жовтому. Він сприймає себе як центральну постать у ритуалах культу, що поклоняється невидимій, зловісній силі. Друзі, вдячний вам за перегляд. Якщо вам сподобався відеоролик, то прошу вас поставити лайк та підписатись. Діліться відеороликом з друзями.